дві тисячі п'ятнадцятого безробіття в Україні може сягнути найвищого рівня за останні п'ятнадцять років. Проте держава обіцяє допомогу із працевлаштуванням громадян. Про це заявив новопризначений керівник Державної служби зайнятості Ярослав КашУба. Наказ щодо його призначення сьогодні підписав міністр соцполітики Павло Розенко, котрий різко розкритикував роботу попереднього керівництва служби, передусім через корупційні схеми та недостатню підтримку переселенців.
Того, як ми спільно подивилися і проаналізували ситуацію в тому, що не змінюється. В минулому році біля півтора мільйона гривень Державною службою зайнятості була виділена, використана неефективно. І це завдання Ярослава Миколайовича і всієї служби. Ну, у вашого, ну, скажімо так, уже попередника, да, був рік для того, щоб налагодити роботу центрів зайнятості. Від вас чекають результати вже сьогодні.
Ми повністю е, зупиняємо будь-які е, нові закупівлі, це в автотранспорті, мобільний зв'язок, е, комп'ютерна техніка. До речі, бюджет фонду на цей рік є нижчим, ніж бюджет минулого року.